Більше двох з половиною тисячі кілометрів за вісім фестивально-гастрольних днів проїхала команда акторів і робочих цехів Полтавського театру. За цей час майже все Прикарпаття ознайомилося з творчістю невтомних гоголівців. Нашим землякам аплодували вибагливі глядачі Івано-Франківська.
З такою родзинкою української класики, безталанною, і, власне, це з тим колоритом з того регіону, де відбувалися події оригінальні. Так що я думаю, що це дуже добре.
У стінах славетного Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської довготривалими оплесками їх стоячи вітав глядач Чернівців. У Новгороді-Волинському полтавців чекала несподівана зустріч із земляком.
Я довольний, я зараз несу тут в Новограді службу. Був на виставі, ну, емоції переповняють. Передаю привіт е, рідним, близьким, всьому місту від Збройних сил України.
Житомир, Біла Церква. Майже в кожному місті полтавці ставили дві вистави, чисельні гримерки, театральні рекреації. Репетиційні зали на цей час для колективу театру ставали справжнім прихистком.
Леночка, що ж ти оце робиш, розкажи?
Борщ, борщ приготовила. Сейчас будем ужинать, обедать и завтракать.
Майже усі ночі тривалого відрядження вони проводили у дорозі і лише іноді вдавалося відсипатися у готелях. А ось кульмінацією поїздки стала участь у сьомому міжнародному відкритому театральному фестивалі «Коломийські представлення».
Саме так нас зустрічає Коломия!
Коломия приймає полтавців четверте. Наші земляки вважають колектив театру імені Івана Озаркевича своїм побратимом.
Таке відчуття, що ти йдеш в перший клас. Представницька театральна експертне журі. І тому є хвилювання, яку оцінку дадуть ті роботи, яку ми привезли в славетний театр Озаркевича.
Коли нас оцінюють за межами нашої області, ми ростемо, ми дорослішаємо і зріємо. Якщо ми будемо бути, будемо на місці, ефекту не буде. Треба тільки спілкування.
Тож свій вісімдесят перший театральний сезон гоголівці зустрічають з потужним арсеналом трудових і фестивальних здобутків, а також планів. Адже найближчим часом вони вже спланували подарувати своє мистецтво глядачам Сходу і Півдня України.